Богдан Середа, волонтер, та Олександр Антипиш, співзасновник громадської організації «Повернемо свою історію», покажуть, як друкує 3D-принтер. Перший крок – це створення або завантаження 3D-моделі на комп'ютері. Це може бути що завгодно – від іграшки до деталі для автомобіля.
Ми спеціальним сканером, який сканує 3D-моделі, відскановуємо вцілілу кінцівку, робимо дзеркальну модель цієї кінцівки, ну чи то будь-то рука, нога. На цьому виключно принтері можна надрукувати таку накладку висотою не вище 25 см.
Завантажену модель потрібно підготувати для друку. Використовується спеціальне програмне забезпечення для розділення моделі на шари та генерації інструкцій для принтера. Коли інструкції готові, додаємо в принтер пластик для друку.
Він є різний, ми друкуємо із ПЛА пластику, здебільшого підходить. Такого ледь складного нічого немає, тому зібрати його, маючи якийсь розум, тут не складно.
МОН.
Тобто там можна два курка надрукувати, три, там три корпуси і так далі. Це вже цукерки там якісь.
Обравши потрібну модель, принтер починає шар за шаром наносити пластик на планшетку. Цей процес може займати від години до декілька днів залежно від розміру та складності моделі.
Моделювання самої деталі – це окремий процес, а далі просто набрасується там в спеціальному програмному застосунку.
Коли друк завершився, важливо дати надрукованій моделі час на охолодження.